Привіт! Вітаю вас на каналі Marketing Vibe, де я простими словами розповідаю про просування товарів та послуг в інтернеті. В минулому ролику я розповідала про те, як знайти роботу інтернет-маркетологу. В сьогоднішньому ролику я розповім, як пройти співбесіду інтернет-маркетологу, тому що знайти роботу – це лише процентів сорок успіху, а от як отримати вже цю роботу – це вже решта процентів вашого успіху. І е, я буду сьогодні говорити лише про свій практичний досвід, про те, як я шукала роботу, які запитання давали мені рекрутери і, в принципі, як на них потрібно відповідати. І на які запитання потрібно підготуватися напередодні інтерв'ю. Обов'язково. А, до речі, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Аня, я інтернет-маркетолог з досвідом біля десяти років. І, як я вже сказала, на цьому каналі я ділюся якимись лайфхаками про інтернет-маркетинг, даю якісь поради про просування товарів та послуг, тому буду рада новим підписникам, вашим вподобанням, вподобайкам і коментарям. Отже, перше питання, яке задавали мені, ну, майже, напевно, кожен перший інтерв'юер на співбесіді. Неважливо, хто це, або це міг бути рекрутер, це міг бути директор по маркетингу. А, але питання всіх звучало одне й те ж саме. Розкажіть про себе. Воно максимально ненависне для багатьох людей, я впевнена, якщо не для всіх, тому що це питання, яке завжди вганяє в ступор, але якщо ти до нього не готовий. Тому підготуйтесь, підготуйте відповідь, так? А що рекрутер хоче почути? Він не хоче почути про ваш е, життєвий шлях, так, ваші якісь там хобі, вашу сім'ю, друзів. Ні. Під цим питанням він хоче почути відповідь про ваш кар'єрний шлях, про ваші знання. Тобто спробуйте розповісти так, щоб з однієї сторони ви розповідаєте якби про себе, там можете почати з університету, з коледжу, який ви закінчили, так, чому ви вибрали саме цю спеціальність, і так плавно пересуватися до свого, своєї першої роботи, але нехай ця робота буде пов'язана саме з професією, куди ви проходите співбесіду. Так? Ну, в даному випадку я розповідаю про інтернет-маркетинг. Тобто ви говорите там про першу роботу, можете розказати трішки, як ви її отримали, що ви там робили, потім чому ви звільнились, перейшли на другу роботу. Тобто, знаєте, балансувати між розповіддю про своє життя І між розповіддю про свій кар'єрний шлях. От я би це так назвала. Так як він в кожного унікальний, то я не можу чітко вам дати якийсь шаблон, паттерн, як, як повинна складатись ваша розповідь. А тут вже продумайте кожен сам, що, що ви таке хочете про себе, про свою кар'єру розповісти, про своє навчання. Може, вас, не знаю, може, ви були старостою в університеті, це також дуже великий плюс, говорить про вас як про людину, яка вміє керувати, вміє організовувати, вміє делегувати, так, або ви там, у вас там докторська ступінь, не знаю, або ви якісь наукові праці писали. Тобто почніть, почніть з цього, так, і там знову ж таки плавно переходьте до своєї першої і наступних робіт. От. Наступне запитання, яке мені дуже часто задавали, це що ви знаєте про нашу компанію? І тут ви також повинні бути вже готові. Перед тим, перед вашим інтерв'ю пошукайте в інтернеті інформацію, якщо ви ще цього не зробили перед тим, як відіслати резюме, тому що я знаю, багато хто, ну, відсилає резюме, навіть не читає, куди вони його відсилають. Тому, коли вас вже запросили, потратьте по деякий час, почитайте про цю компанію. Не, не в плані, чим вона займається, а в плані, наприклад, можливо, ви знайдете статті, що у компанії були інвестиції якісь крупні, або в неї, або вона інвестувала кудись, або там, не знаю, остання рекламна кампанія була пов'язана з якоюсь суперзіркою, яку вони запросили, так? А, тобто спробуйте знайти от якісь такі цікаві фішки і на, на запитання, що ви знаєте про нашу компанію, розкажіть про це. Тільки не кажіть там, я вчора прочитав, а почніть так, знаєте, от я знаю, що ваша компанія інвестувала там сто мільйонів гривень там, в щось, в якийсь там благодійний фонд, або там ви отримали е, західні інвестиції у розвиток такого-то проекту. Як правило, з такою інформацією часто діляться в СМІ, тому її можна, в принципі, якщо ви знайшли щось погане про компанію, то, звісно, вам тут треба подумати спершу, чи потрібно мені туди йти працювати, а друге, ну, точно не згадуйте про це, так?
Але як знайти.
Ну, це може бути якийсь скандал, пов'язаний з іменами директорів, так, це може бути е, відгуки негативні колишніх працівників. Ну, про це, мабуть, не треба говорити, що не згадуйте, просто зробіть для себе висновок і все, і спробуйте знайти щось хороше або хоча б нейтральне. Якщо взагалі нічого не знайшли, то ну, почніть хоча б з того, що ви знаєте, чим займається компанія, тому що е, іноді на співбесідах так лякаються шукачі, що забувають навіть назву компанії, куди вони приходять. Тому тут також постарайтесь максимально підготувати себе до цього запитання. Третє питання.
Чому вас зацікавила ця вакансія? А відповідати «мене цікавлять гроші», ну, це і так зрозуміло, в принципі, що ми всі працюємо в першу чергу заради грошей, друга черга вже там заради якоїсь самореалізації, так? Мож-, можливо, там задоволення і так далі. А про зарплату можете сказати десь третім або четвертим пунктом. Так, про неї можна сказати. Тут, ну, ми всі люди, тут нічого такого немає, що вас зацікавила зарплата. Але в першу чергу скажіть про обов'язки. От ви прочитали про вакансію, вас зацікавили обов'язки, і е, тут зробіть ремарку, що ви це все робили на своїх попередніх роботах, і що ви це знаєте, як робити. От, і у вас навіть були якісь результати. От, до речі, про пункт результати також підготуйтесь, щоб ви обов'язково говорили конкретними кейсами. Там, а, завдяки правильно налаштованій рекламі на моїй минулій роботі, такі-то, такі-то компанії, піднялися продажі, точніше, чи виросли продажі майже там у, у, у три рази. Ну, це я такий найбанальніший приклад сказала, але так от, щоб ви могли оперувати якимись конкретними цифрами і даними, або там у скільки разів, або там на скільки там тисячі мільйонів гривень ви там підняли дохід завдяки якійсь своїй креативній ідеї, так? Або скільки підписників а, вам вдалося залучити в соцмережі компанії під час вашої роботи, так? І що це були не боти і не куплені підписники, а саме активна якась аудиторія. Тобто якісь конкретні, конкретні кейси тут можете сказати. І ви тоді покажете себе як професіонал, як людина, яка може щось корисне дати цій компанії, і те, і про те, що ви дійсно обізнані з обов'язками, а не просто так кинули кудись резюме, аби вас там десь. Що ще потрібно пам'ятати маркетологу, коли він шукає роботу?
Взяли.
Досить часто, не завжди, але часто питають якісь сугубо професійні запитання. А що я маю на увазі? Наприклад, а розкажіть, як прораховується сі ті ар, або як розшифровується сі ті ар. Та, такі питання реально о, запитують.
І хоча
Хоча всі маркетологи знають, що такі формули, вони всі автоматично прописані в рекламному кабінеті, прораховуються ці дані, да, і про сі ті ар, і про рос, е, про дохід і так далі. Але е, треба все-таки озвучувати, що ви знаєте формулу, яка там зав'язана, і ви взагалі знаєте, що таке рос, що таке сі ті ар, що таке ес ем о, що таке сі пі сі, пі пі сі, ну і всі решта професійні Такі фішки, про які, якщо ви не, не знаєте, то там пригадати собі, ну, точніше, ви повинні знати вже, якщо ви маркетолог, а, ну, просто пригадати собі, так, ці, ці всі формули, тому що, ну, мене реально запитували в компанію, навіть скажу в яку, в Приватбанк. Я проходила співбесіду, і директор по маркетингу задавав мені такі питання, там, як прораховується сі ті ар, сі ті ар, <laughs> що таке пі пі сі, так, а що таке реклама на охват. Ну, тобто, спробуйте це все собі пригадати. Ну і, звичайно, не обійтися без тестового завдання. Воно в мене було в, напевно, випадках вісімдесят відсотків всіх співбесід, що я проходила. Ну, тобто, можна сказати, майже всіх. І воно деколи було логічним, цікавим, деколи якимось дивним. Наприклад, <clears throat> зразу на співбесіді мене в одній компанії просила рекрутер, навіть не маркетолог, а рекрутер, а придумайте мені якусь історію зараз і розкажіть. Ну, вона, типу, хотіла мою креативність якусь перевірити, я не знаю, це було таке несподіване завдання, і, ну, і зразу потрібно було якусь історію придумати. А в основному були стандартні тестові задачі, там придумайте нам стратегію маркетингову, хто наші конкуренти, там придумайте нам емейл, придумайте нам текст на Viber. А, ну, з однієї сторони, типу, таке завдання, що вони потім можуть його використати, так, вас як безкоштовну с-, ем, е, працю і ва-, взяти ваші тексти, які ви придумали, і не взяти вас на роботу. Да, такий ризик є. Але, знаєте, тут я нічого конкретного не можу порадити. Якщо компанія для вас важлива, якщо ви хочете туди по-, потрапити, то, мабуть, потрібно ризикнути, зробити тестове завдання. Але якщо ви бачите, що або ви його не тянете, або воно займає дуже багато часу, то тоді варто про це сказати прямо, що, мабуть, я відмовлюсь його робити, тому що, ну, наприклад, про маркетингову стратегію, так, це, м, взагалі компанії платять шалені гроші за те, щоб їм прор-, розробили цілу стратегію з аналізом конкурентів, з аналізом ринку товарів, а, з аналізом цільової аудиторії. От, і не всі готові робити це безкоштовно. Так що тут цілком нормально, якщо ви відмовитесь. Ну, якщо це якась єрунда, типу напишіть нам текст на рекламний текст на Viber, то можна спробувати ризикнути. Говорячи про тестове завдання, вас рекрутер або там директор по маркетингу, хто вас, хто вас і-, інтерв'юер, запитає, скільки вам часу потрібно для виконання цього завдання.
А старайтесь говорити не більше двох днів, от там день-два, тому що, ну, більше двох-трьох днів, ну, скажімо так, більше трьох днів, так, є ризик того, що знайдуть спеціаліста на ваше місце, це по-перше. По-друге, можете якось показатися не зовсім компетентним в цій справі, чому вам так багато потрібно часу. От, тому спробуйте вкластися в ці дні. А взагалі спочатку правильно, якщо вам пришлють це тестове, так, тобто ви спокійно говорите, що давайте я оціню тестове завдання і скажу вам. Так вам присилають його, все добре, і ви дивитесь, що ви, в принципі, день-два ви впораєтесь, так і пишете, що за, там, за два дня я вам е, вишлю. А якщо ви розумієте, що вам потрібно більше часу, тут я знову ж таки не можу щось конкретне порадити, ну пишіть, що там три дні максимум, так, потім вже дивіться по ситуації. От, ну, бажано, щоб це вкладалося в два дні максимум. А ще таке застереження: ніколи не брешіть на співбесіді. А краще щось не договорити, от що я маю на увазі, наприклад, на запитання, чому ви звільнились, ну, не потрібно казати, в мене був конфлікт з начальством, так, хоча він реально міг бути, але, ну, скажіть щось типу, там, зарплата не влаштовувала, або, а, тому що, ну, іноді конфлікт з начальством і зарплата, вони дуже часто перегукуються, тому, в принципі, це не зовсім, як на мене, брехня, так, або там немає якогось подальшого кар'єрного розвитку і так далі. От, про конфлікт не говоріть. І не брешіть на рахунок знання іноземної мови. Якщо ви не знаєте англійську, то краще так і сказати, тому що вас це ж легко перевірити. Да? З вами почнуть на співбесіді говорити англійською, а ви не можете нормально, гарно відповісти. І тому тут краще також уникати таких вакансій, там, де є англійський, якщо ви не знаєте англійський. От, або підтягнути спочатку цю мову, а потім вже спробувати а, проходити співбесіду. Якщо ви давно не проходили співбесіди, то хочу також застерегти, що є багато неадекватів серед роботодавців, я також з ними зустрічалась, тобто теж будьте морально до цього готові. Вам можуть давати якісь стресові інтерв'ю, хоча для мене це не стресове, це було скоріше хамство, коли ти, коли тебе запрошують, ти, не ти відіслав резюме, а тебе знайшов ейч ар, запросив тебе на роботу, точніше на співбесіду з директором, а директор тобі каже, починає говорити, що ти ніхто, причому на співбесіді, так, і чому ти сюди прийшла? От в мене було таке. А я говорю, тому що мене ейч ар запросила. От, можливо, це було стресове інтерв'ю, я не знаю, але це виглядало досить як <laughs> якийсь неадекватний директор.
М, Тому також варто до цього бути готовими, до якихось запитань типу, а чому ви не одружені, а чому немає дітей, особливо жінкам люблять задавати такі питання. Вони є некоректні, вони є безтактні. От тут також дивіться по ситуації, можете відповідати, якщо вам ця робота потрібна. А, ну, на мою думку, вони безтактні, не можна задавати такі запитання. А, що в мене ще було? Були директора, які дуже бі-, говорили більше, ніж ти на співбесіді, так? Тобто тут потрібно теж уважно слухати, що говорять, ем, по можливості підтримувати розмову, якщо вам дійсно цікаво, і якщо ви хочете там працювати, якщо, е, ви розумієте, що людина говорить, що взагалі не по темі, то можна і закінчити таке спі-, таку співбесіду. А це, в принципі, все, що я хотіла сьогодні розповісти. Можливо, ролик получився дещо маленьким, але я виділила такі головні тезиси, головні запитання, які задають у більшості випадків, так, на якісь там ви підготуєтесь а, напередодні, на якісь, до якихось запитань потрібно бути просто готовим, а до якихось і не будеш готовим, тому що, знову ж таки, все дуже індивідуально. Співбесіди проводять живі люди, і під час інтерв'ю вони можуть задавати, ну, запитання, яких, які ви не очікували. Тому тут варто бути спокійним, зібраним, виспаним, тверезим, ну і так далі. А я бажаю вам успіху у пошуках роботи, тому що якщо ви дивитесь цей ролик, скоріше за все ви зацікавлені або у новій роботі, або зараз знаходитесь активно в пошуках роботи, або, може, просто плануєте міняти роботу. Тому в всякому випадку я вам бажаю успіху. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, підтримуєте мене. І всього доброго, до наступних роликів.